Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. Польща продовжила тимчасовий захист для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий механізм запровадили рішенням Ради Є С у березні дві тисячі двадцять другого року, спочатку на один рік, потім його продовжили ще на рік до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтак, термін дії сертифікатів тимчасового захисту, виданих до цього часу, відповідно продовжено на цей же період. Станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять третього року тимчасовий притулок у Європейському Союзі отримали понад чотири мільйона біженців з України. За даними О О Н, понад вісім мільйонів українців стали біженцями від початку повномасштабного вторгнення Росії. В організації поінформували, що понад п'ять мільйонів українських біженців подали заявки на отримання статусу тимчасового резидентства в сусідніх західноєвропейських країнах. За попередніми даними, у Польщі проживає три-три з половиною мільйони громадян України, з яких близько мільйона приїхали до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У Тернополі відзначили сто дванадцяту річницю з дня народження провідника О У Н Ярослава Стецька. Він був одним із ініціаторів створення революційного проводу О У Н «Бандерівська», а згодом став заступником Степана Бандери. На українських національних зборах у Львові влітку тисяча дев'ятсот сорок першого проголосив акт відновлення української держави і став прем'єром. Його життєве кредо «Змислом мого цілого життя було і є, і буде. Україна вільна, Україна соборна, Україна без холопа і без пана. Я вірю в перемогу, я вірю так сильно, що можна вмерти. З цього шляху мене не зведе ніщо, ані тортури, ані пекло тюрем, ані смерть». Життя патріота тернополяни щороку прославляють дев'ятнадцятого січня біля пам'ятника Ярославу Стецьку, що на бульварі Шевченка. Вже другий рік поспіль захід проводять без урочистостей.
Зараз наші патріоти думають над тим для розбудови держави, щоб Радянський Союз, що теперішню Російську Федерацію ослабити, значить, знову створили антирадянський блок народів. А теж А Б Н, тільки що вже антиросійський, антиімперський, можна сказати, блок народів, а формула А Б Н залишається та сама.
На жаль, через події війни цей день не може бути насправді святковим, визначається більш масштабно, але сьогодні всі, хто мали можливість, мали можливість прийти, вшанувати, вклонитися, подякувати за ту працю, яку робив Стецько. І насправді ми сьогодні розуміємо, що пройшло багато років, але його погляди, його твори, його робота сьогодні як ніколи актуальна.
Українська мова на польському радіо. Інформаційно-публіцистично-музична станція «Польське радіо для України» почала трансляцію у березні дві тисячі двадцять другого року для наших співвітчизників, які масово шукали притулок від війни у сусідній країні. Команді вдалося створити найбільшу україномовну радіостанцію за межами України на базі Української служби польського суспільного мовника, ефір якої з півгодини за цей час зріс до чотирнадцяти з половиною годин. Журналісти висвітлюють ситуацію на фронті, розповідають про польсько-український діалог, підтримку України з боку Польщі та інших країн. Та попри високу затребуваність і популярність програм, наприкінці минулого року мовлення української вирішили призупинити. Які причини та чим закінчилася історія, розповідаємо у сюжеті.
Польське радіо для України.
Інформаційно-публіцистично-музична станція «Польське радіо для України» почала трансляцію у березні дві тисячі двадцять другого року для наших співвітчизників, які масово шукали притулок від війни у сусідній країні. Проєкт постав на основі Української служби польського радіо, яка працює з часу проголошення незалежності України. Її журналісти розпочали спеціальні випуски новин українською мовою на польському радіо ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Воно було створено на хвилі, безумовно, підтримки з боку польського суспільства, спрямованої до українців, українок, котрі сюди прибували, до воєнних мігрантів. Їх було багато, вони потребували допомоги не лише, не лише матеріальної, але й, і психологічної, і потребували порад. Отже, ми відразу підготували, власне, таку допомогу. Це були якісь інформаційні передачі, якісь порадники. Ми збирали голоси, свідоцтва таких людей і про те, як вони опинилися у Польщі, і про те, чого зазнали в Україні внаслідок російської агресії.
А також україномовним слухачам, яким довелося опинитися у Польщі в найгірші моменти свого життя, журналісти захоплено розповідають про цю гостинну країну, її культуру і мову, допомагають людям адаптуватися до нових умов, а також озвучують як добрі, так і погані новини з України.
Польське радіо для України. Публіцистика, розмови про майбутнє України і Польщі, про український спротив з надійних джерел, життя і виклики українців у Польщі.
Полякам натомість розповідають про їхніх знайомих, незнайомих сусідів з України.
Польське радіо для України.
Результати програм перевершили усі очікування, зізнаються журналісти.
Слово творить спільний простір.
Такого спраглого процесу взаємопізнання вони не спостерігали досі.
Дуже важливою нашою місією є, власне, творити польсько-український діалог і його підтримувати. Ми знаємо, що про це багато років тому говорив Єжи Гедройц, І мені здається, що ця концепція, вона постійно актуальна. Тому ми хочемо у своїх програмах і робимо це, вчимо українців польської, поляків української. Ми віримо, що нас слухають і поляки, і українці, і є такі голоси, особливо, наприклад, в час, коли наше польське радіо для України було під загрозою. Так, ми отримали дуже багато голосів від поляків, які казали: я слухаю вас тому, що я вивчаю українську, я собі таким чином практикую свою мову.
Ефір триває щоденно з дев'ятої до двадцять третьої. Музичних і розмовних програм порівно. Врахували журналісти й потреби наймолодших. Юні слухачі польського радіо мають можливість слухати українські казки, оповідання, музику.
Це не тільки Польща і Україна. Ми теж розповідаємо про життя українців в Литві, в Фінляндії, в Канаді, в Естонії. Були такі програми, і це справді добре. Але дуже цінними є і зараз в цей час свідчення українців, які вибралися з окупації, які пройшли дуже складний шлях, і це, ці історії є постійно дуже-дуже цінними.
Польське радіо для України є сьогодні найбільшим підрозділом польського радіо для закордону, як і найбільшою редакцією польського радіо загалом. Його передачі виходять паралельно з ефірами Української служби польського радіо, хоч здебільшого їх готують ті самі журналісти. Сама Українська служба польського радіо працює з кінця серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Деякі програми можна почути і в Україні, їх ретранслюють в ефірах місцевих радіомовників. Програми українською залишаються актуальними і сьогодні, бо на території Польщі все ще залишається близько мільйона біженців з України, які потребують рідного слова. Проте з певним охолодженням відносин між Україною і Польщею, пов'язаним з виборами, перевезенням збіжжя, блокуванням кордону, річницею Волинської трагедії, виникла загроза і для україномовного контенту.
Все йшло до того, щоб Польське радіо для України припинило своє існування із кінцем дві тисячі двадцять третього року. Фактично, навіть ми упродовж двох днів, першого і другого січня, транслювали лише музику. Проте це була така перерва, я би сказав, інтермеццо поміж тим старим, що ми мали періодом, і певною новою надією на існування Польського радіо для України. На початку самому року мені вдалося зустрітися з новим керівництвом Польського радіо як такого. Наші аргументи вислухали, підтримали і дали нам надію на майбутнє. Отже, ми продовжуємо працювати.
Нагадаємо, що свого часу подяку за роботу Української служби польського радіо для України висловили Генеральний штаб Збройних сил України та Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України.
Близько п'ятисот команд з Тернопільщини стануть учасниками всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Це система регіональних спортивних шкільних ліг, які щороку проводять на рівні школи, району, області та України. Їхня мета – популяризувати молодь до систематичних занять фізичною культурою і спортом. Вишнівецький ліцей представлятимуть шість команд. Про мотивацію хлопців та дівчат, їхню підготовку до змагань дивіться далі у сюжеті.
Показати себе та заявити про свою школу. Команда школярів з черлідингу Вишнівецького ліцею активно тренуються та відточують танцювальні фрагменти, адже вони стануть учасниками всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Головна мета проєкту – залучення дітей до активного способу життя.
Черлідінг – це для мене дуже нове, він мені дуже подобається. Я перший раз у такій сфері пробую нове.
Коли їм сказали, що ми будемо вивчати черлідинг, то вони дуже сильно зраділи, тому що багато хто вже дізнався це з Тіктоку, з Ютубу, де багато роликів, і їх от надихнуло саме соцмережі.
Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» проходитимуть з п'яти видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Вишнівецький ліцей у змаганнях представлятиме шість команд у всіх зазначених категоріях.
Ми хочемо поїхати на всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч, показати, що ми, що ми сильні і можемо здобути перше або друге місце. Тренуємося, б'ємо удари, розминаємося, бігаємо.
З приходом цього проекту «Пліч-опліч» ми отримали чудовий дієвий інструмент ростити сильну націю, молодь. От, для цього ми маємо драйв-зону, яку теж отримали завдяки урядовій програмі «Спроможна школа для кращих результатів». Маємо чудових тренерів. І головне, найважливіше, маємо бажання наших дітей і підтримку батьків.
Змагання проходитимуть на п'яти різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. На фінальному етапі і визначать чемпіона та призерів змагань кожної окремої ліги.
Мені подобається баскетбол, тому що мені подобається швидкість, змагання за м'яч, робота в команді. Тут зібралися якраз такі комфортні дівчата, з якими класно грати. Ми один одного завжди підтримуємо, мотивуємо один одного і я надіюсь, здобудемо перемогу.
Реєстрація на шкільні змагання «Пліч-опліч» триватиме до першого лютого. На сьогодні близько п'ятисот команд з Тернопільщини виявили бажання стати учасниками цієї спортивної боротьби.
Буде і, звичайно, що передбачене фінансування і в обласному бюджеті, і на рівні громад це фінансується. Долучені будуть спонсори, тому що ми хочемо, щоб Призи були ще й не тільки там, де передбачено регламентом змагань, а хочемо ще й відзначити активніші громади, активніші школи, групи підтримки.
Діти дійсно дуже зацікавлені і змотивовані у праці, тому що вони сиділи довший час у домівках, карантин, воєнний стан, вони дуже були напружені і злякані. Але коли вони більше переключилися на роботу у підготовці до ліги пліч-опліч, вони стали більш веселіші, вони нарешті перестали заглядати в телефон, чи є повітряні тривоги.
Перші змагання серед шкіл територіальних громад відбудуться п'ятого лютого та триватимуть до тридцятого березня. А загалом всеукраїнські шкільні ліги будуть відбуватися до червня дві тисячі двадцять четвертого року.
А на сьогодні у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. Спокійних вихідних.